Друзі, вітаю! Сьогодні тридцяте вересня, з вами знову Валерій Клочок, підбиває підсумки про найголовніші події дня. І, як на мене, найбільш інтригуючим сьогодні день є для Єнса Столтенберга і, звісно, для нас. Це вже колишній генсек НАТО, який йде з посади, і він дав кілька інтерв'ю, і загалом останній тиждень багато що розповідає. Ну, загалом він розповідає те, що потрібно робити для України. Але чому не робилося це раніше? Давайте спробуємо з цим розібратися. Тому прошу, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Традиційне прохання до вас, яке ви робите дуже круто. Я вам за це говорю, як завжди, велике спасибі. Отже, сьогодні Єнс Столтенберг, як я зафіксував, дав два інтерв'ю. Інтерфакс Україна і виданню Politico. Ну, принаймні, вони вийшли сьогодні. Розпочнемо все-таки з Politico. Не тому, що це західна преса, тому що там він повідомив дуже негарну для нас новину на перший погляд. Ну, от, зокрема, він говорить, що країни НАТО повинні повністю підтримати план України, той, що запропонували ми для припинення війни Росії проти України. Це формула миру Зеленського і план перемоги. Ну, я більш ніж переконаний, що Єнс Столтенберг ознайомлений з ним. Ну, принаймні, хоча б з основними пунктами, так точно. Ну і ми, мабуть, скоро дізнаємося про окремі деталі цього плану, тому що Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, повідомив сьогодні, що нам його представлять, але за винятком секретної частини. Окрім того, Єнс Столтенберг сказав, що є інша ініціатива, точніше нагадав нам, китайсько-бразильська, і е, він був незадоволений тим, що одна із країн НАТО, а саме Туреччина, доєдналася до цієї китайсько-бразильської ініціативи. Загалом там сімнадцять країн долучилися вже до неї, в тому числі Швейцарія, і також туди запросили Францію. Франція поки що ніяких коментарів не давала. Виглядає це на перший погляд зрадою, але, друзі, я, чесно кажучи, поки що зради не бачу. Чому? Пояснюю, тому що ці країни можуть просувати і наш інтерес в цій групі, яка об'єднує країни глобального півдня, також об'єднує там і Китай, і країни, які нам допомагають з обміном. Тому це не означає, що ми цей план приймемо, навіть якщо його Туреччина і підтримує, ну, одна із країн НАТО. Для самого Північно-Атлантичного альянсу це, звісно, порушення певної стабільності. До цієї групи ще може доєднатися і Угорщина, про це ви вчора вже дізналися. Як я сказав, Франція, можливо, ще якісь інші країни, Швейцарія вже там, повторюся, але це також неприємна для нас історія. Міністерство закордонних справ з цього приводу зробило заяву. Ну, в принципі, у нас зовнішня політика будується за чіткими вже озвученими планами і принципами, які, власне, і прописані чітко у формулі миру Зеленського, це повернення всіх територій. І от щодо територій, також Єнс Столтенберг зробив ще одну цікаву заяву, але уже в інтерв'ю Інтерфакс Україна, яке було опубліковано і на сайті Інтерфаксу, і також передруковували його цитати інші видання. Генсек НАТО, який йде з посади, ще раз вам наголошую, я Спеціально вам поточнюю на цьому, тому що на завершенні каденції він, як скажу так, розговорився. Так от він каже, що саме держави-члени Альянсу будуть вирішувати, чи запрошувати Україну до Північно-Атлантичного альянсу, коли частина її території окупована. Що це означає? Єнс Столтенберг допускає те, що країни-члени Північно-Атлантичного альянсу можуть прийняти Україну в НАТО тією частиною, яку ми контролюємо. Для чого? Пояснюю. І точніше пояснюю не я, а сам Єнс Столтенберг. Він говорить, якщо ми ставимо за мету взяти Україну в НАТО лише після того, як вона поверне всі території під свій контроль і завершить війну, то це є дуже серйозним стимулом для Путіна продовжувати війну безкінечно. А якщо ми візьмемо Україну частинами, точніше тією частиною, яку вона контролює, до Північно-Атлантичного альянсу, це дасть змогу гарантувати Україні безпеку від подальших вторгнень Росії на ті території, які вона хоче захопити, але які контролює Україна. Логіка абсолютно, як на мене, очевидна. Такі приклади в історії вже були. Це і Німеччина після Другої світової війни. Також відповідні такі пропозиції лунали ще восени минулого року від Расмусена, колишнього очільника Північно-Атлантичного альянсу, Ставрідіса, генерала Сполучених Штатів Америки. Ну, дещо в іншому вигляді вони також лунали і від Кісінджера, який помер, звісно, до Кісінджера доволі таке контроверсійне відношення, у, до прикладу, і в мене, і в багатьох колег, але схожа пропозиція тоді лунала. І як бачите, зараз у Альянсі розглядають такий варіант, тому що багато хто хоче припинити війну, в тому числі і Туреччина, але в неї свій китайсько-бразильський погляд на цю всю історію, так як і в Китаю, і в Бразилії. А у НАТО також хотіли б уже як мінімум завершити гарячу фазу бойових дій, але і разом з тим зробити так, щоб Путін далі не міг рухатися. На переконання Столтенберга, це можливо лише якщо Україна буде членом НАТО. Восени минулого року ця ініціатива, яка лунала з-за кордону, в тому числі, ще раз поточнюємо, від Расмусена, який працював в одній групі із Єрмаком щодо підготовки Київського безпекового компакту, який ліг в основу формули миру Зеленського, тоді Офіс президента відкинув цю ініціативу. Я пам'ятаю, буквально другого чи третього дня обговорював із колегами в ефірі одного із телеканалів цю ідею і тоді говорив, що вона може мати місце. Тим паче, до прикладу, партія Петра Порошенка активно підтримувала цю ідею, в офісі її відкинули. Бо дійсно тут стоїть питання повернення під контроль усіх територій. Але на сьогоднішній день риторика про те, що ми окремі території будемо повертати довго, І військово шляхом навряд чи це вдасться зробити. Швидше це буде дипломатичним, так от така риторика лунає все голосніше. І от навіть нині вона лунає з уст Столтенберга, який уже завтра не буде на цій посаді. Звісно, це дає йому підставу говорити більш вільно. Насправді, чи так буде, чи не буде, ми, звісно, будемо дивитися, тому що очікуємо рішення і від наших західних партнерів щодо передачі більшої кількості зброї, задоволення пунктів, які прописані у плані перемоги Зеленського, і вивчають на Заході, але повідомлення звідти надходять, ну, часто не дуже, скажу так, переконливі в тому, що всі пункти будуть підтримані. Також ми очікуємо якихось рішень від Рамштайну, ну, принаймні я очікую, бо мої колеги говорять, що нічого суперособливого Рамштайн не ухвалить. Погоджуюся до певної міри, тому що це, можливо, буде останнє засідання Рамштайну, а далі підтримка України перейде до спеціального військового кабінету, який створюється на базі Північно-Атлантичного альянсу, але туди будуть входити в тому числі і країни Рамштайну. Тобто вони працюватимуть, але трішки в іншому форматі. А завтра на посаду генсека НАТО заступить Марк Рютте. Це колишній очільник уряду Нідерландів. Він офіційно буде вже виконувати обов'язки на цій посаді і буде продовжувати політику Столтенберга. Йому, звісно, в спадок дістається дуже багато проблем. Основна із них, звісно, це війна Росії проти України. Але я не вбачаю нині, чесно скажу, від Рютте якоїсь іншої політики, ніж ту, яку нині провадить в останній день Єнс Столтенберг. Чи буде настільки рішучим Рютте? Подивимося, його характеризують як дуже вправного коаліціянта, який вміє об'єднувати в коаліції різні політичні сили, можливо, навіть і країни. Він чотирнадцять років був при владі на посаді прем'єр-міністра, йому вдавалося залучатися підтримкою різних політичних сил. Чи буде так цього разу? І чи ця посада, вона дасть змогу йому якось просувати українське питання? Я, чесно кажучи, маю сумнів, тому що генсек НАТО не ухвалює якихось конкретних рішень, він займається абсолютно іншими бюрократичними питаннями. Але НАТО ухвалює якісь рішення, які потрібні для їхньої ж безпеки. З двадцять дев'ятого вересня НАТО розпочало додаткове спостереження за повітряним простором Румунії, тому що туди постійно долітають шахеди, вони там падають, ну і вони вже врешті-решт додумалися до того, аби залучити ще один літак дальнього радіолокаційного стеження і виявляти цілі. Але чи будуть вони їх збивати, я, чесно кажучи, поки що сумніваюся. Втім, сценарії розвитку подальших безпекових проєктів у Європі є різні. Це і НАТО, і долучення частини України саме тієї частини, яка контролюється українською владою, до Північно-Атлантичного альянсу, ну і, можливо, навіть створення військового блоку на базі Європейського Союзу, про що я вам вчора розповідав, тому що Європейський Союз створює свої європейські війська. Ну а тепер, друзі, плавно перейдемо до подій на Росії. Хоча, ну, плавність вона очевидна, бо всі питання, які я щойно обговорював, яких я торкнувся, вони тим чи іншим боком, але пов'язані із Росією. Точніше, вони напряму пов'язані з Росією, тому що всі вони спрямовані на те, щоб вирішити проблему припинення війни Росії проти України. Путін не збирається цього поки що робити. Він загалом розпорядився провести з першого жовтня до тридцять першого грудня цього року призов на військову службу, не плутайте із мобілізацією чи наймом контрактників, і загалом будуть призвані віком від вісімнадцяти до тридцяти років чоловіки, які не перебувають у запасі і підлягають призову у кількості сто тридцять три тисячі осіб. Ну, приблизно на таку цифру, трішки більшу, Путін збільшив російську армію. Кількість знищених щодня росіян, як правило, коливається в межах півтори тисячі, це і санітарні втрати, і вбиті. Чи компенсує він призовниками потреби мобілізації? Звісно, ні. Хоча певне накопичення на окремих ділянках є, росіяни потрішку, на жаль, просуваються. От, до прикладу, є повідомлення від Deep State, що вони займають нові села на сході України. Є у нас певні успіхи на Курщині, є інформація про те, що ми можемо вийти з Курщини, але вона доволі розтягнута в часі, ця перспектива. Я робив відповідний огляд цієї теми сьогодні у себе на каналі з Олександром Коваленком, ви можете це передивитися. Але Путін продовжує монотонно підтримувати спроможність Росії воювати проти України і створювати також різні неприємності в інших точках світу. Ну, якщо з іншими точками поки що в нього виходить не дуже добре, ну, принаймні, що стосується співпраці з Іраном. Сьогодні в Ірані з офіційним візитом перебуває прем'єр-міністр Росії Мішустін. Він там нібито буде говорити, звісно, про економічні питання. Не так давно там був Шойгу. Я думаю, що ці візити між собою пов'язані. Іран нині дуже зацікавлений у військовій співпраці з Росією. Враховуючи те, що Росія веде дуже потужну конвенційну війну проти нас, то деякі види озброєння, звісно, вони можуть їм передати. Іран дуже прагне отримати від Росії уже закінчення технологічного процесу виготовлення ядерної бомби. Чи домовляться вони до цього? Не знаю, скажу вам відверто, але маю сумнів, тому що Іран дуже тривалий час лякає світ тим, що у нього вже є ядерна зброя, але на даний етап, на даний момент, в принципі, конкретної верифікованої інформації щодо цього немає. І це, як на мене, дуже добре, враховуючи те, як зараз розгортаються події на Сході, на Близькому Сході, перепрошую, то Іран на сьогодні демонструє неготовність вступати, до прикладу, у війну з Ізраїлем. Я ще цього питання обов'язково торкнуся.
І Пєсков також заявив, що не варто пов'язувати українські дронові удари по території Росії з можливістю відповідних ядерних ударів у відповідь, зокрема на тлі нещодавньої зміни ядерної доктрини Росії. Як на мене, заява взагалі трішки дебільна. Чому? Тому що ви, там, я маю на увазі росіяни, зовсім переглядаєте свою ядерну доктрину, говорите про те, що якщо щось буде прилітати по вас, що виготовлено в країнах НАТО, ну приблизно так воно виглядає, тобто зброя виготовлена в країнах НАТО, але це можуть бути і ж безпілотники, які летять з території України по Росії і виготовлені в країнах НАТО. От тоді вони будуть бити у відповідь, але він говорить росіянам, та ні-ні, не хвилюйтеся, нормально, якщо прилітають українські Б П Л А, то тоді, мовляв, усе добре, ми удари у відповідь ядерною зброєю робити не будемо. Загалом очікувати чогось іншого від Кремля, в принципі, не варто, часто їхні заяви – це просто лякалки. Нині Пєсков знову це підтверджує. На Заході, хоча всіх і переконали вже в цьому, але Захід не поспішає змінювати свою стратегію по відношенню до України, хоча розмови, про які я щойно вам детально розповідав і озвучені Єнсом Столтенбергом, вони є. І така дискусія триває на Заході. Є ті, хто підтримує Україну, готовий передавати більше зброї, як та ж сама Анналена Бербок, очільниця закордонного відомства Німеччини, вона говорить, що треба все віддати Україні. Інші поки що доволі стримані у таких рішеннях, а такі як Швейцарія, то взагалі підтримують китайську ідею замороження війни. Хоча тиск в цьому плані я відверто, друзі, відзначаю на Україну, також і з боку наших західних партнерів. Це в великій мірі обумовлено також і виборчими процесами, які відбуваються нині і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі в тому числі. Ви знаєте, що в Австрії перемогли нацисти на виборах загальнонаціональних, хоча вони не сформують там владу, з ними ніхто коаліцію створювати не хоче, але тенденційність доволі неприємна, скажу так, у Європі. І на тлі таких неприємностей, то, як правило, західні партнери переймаються своїми власними проблемами, але актуалізація Столтенбергом питання того, що безпека України – це є гарантія безпеки Європи, я так це читаю, можливо, нам допоможе у подальшій дискусії непростій, яку ми зараз проводимо із нашими союзниками на Заході. Ну а тепер до питання на Близькому Сході. Міністр оборони Ізраїлю сьогодні анонсував про початок наступної фази війни проти Хезболи, фактично оголосив про проведення найближчим часом наземної операції на території Ливану. Кажуть, що нібито вона буде не дуже велика, Сполучені Штати Америки не хочуть, щоб ця операція тривала, і Іран також заявляє про те, що буде якісь зробити дії у відповідь. Я сьогодні в себе на каналі робив детальний розбір саме близькосхідного кейсу із Тарасом Жовтенком. Він є експертом Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва. Можете подивитися цей фаховий коментар його у мене на каналі.
Так от, на його думку, і я роблю такі висновки також, на сьогоднішній день Іран не має достатньої військової спроможності, щоб прямо воювати проти Ізраїлю. Знищення ж терористичних угрупувань, які є проксі-групами Тегерану, це Хамасу, Хезболи і єменських хуситів, це завдання, яке сьогодні реалізовує Ізраїль. Але на тлі виборів Сполучені Штати Америки стурбовані чутками про те, що, до прикладу, така наземна операція може відбутися. І вони стурбовані тим, що єменські хусити, які сьогодні підконтрольні Тегерану, можуть отримати російські ракети, балістичні. І, можливо, Мішустін про це і говоритиме сьогодні, або раніше про це говорив Шойгу. Ну, ну тут, друзі, треба бути не стурбованим, я зараз адресую цю фразу американцям, а долучатися конкретно до знищення терористів. Ну і загалом десь американці чують це і розуміють. Дуже вони не хочуть розпочинати військові дії до завершення виборчої кампанії і самого голосування, яке відбудеться п'ятого листопада, але то проблема американська, а в Ізраїлю своя проблема, у нас також своя. І нам не те, що чхати на їхні вибори, але ну, ми будемо робити своє. До прикладу, Нетаньяху не очікує, допоки відбудеться голосування на дільницях у Сполучених Штатах Америки, і, як я вам сказав, уже фактично поінформував своїх союзників США, що така наземна операція буде проведена найближчим тижнем, можливо тижнями. Відтак, Сполучені Штати Америки вирішили надіслати додаткові кілька тисяч військових на Близький Схід для посилення безпеки та готовності захищати Ізраїль у разі необхідності. Я думаю, що тут американцям варто все ж таки було б і подякувати Ізраїлю, що вони можуть зараз вирішити, в тому числі і проблему з Іраном, яка турбує дуже і дуже багатьох. Іран сьогодні, за оцінками багатьох моїх колег, військових експертів, не готовий буде долучитися до повноцінної війни проти Ізраїлю. Військові спроможності його не надто сильні. Ну, принаймні такі оцінки дають, як воно буде, ми, звісно, подивимося. Але те, що Іран постійно говорить, що він ось-ось щось кудись ударить, і з тим, що він робить, абсолютно не корелюється з нею, з нього, з Ірану, насміхається вже навіть і на Росії. А от як буде далі розвиватися історія відносин Ізраїлю і Росії, оскільки Росія засудила Ізраїль за обстріл південного Ливану, от якраз мені буде цікаво за цим поспостерігати. І я вас обов'язково про це поінформую, тому тисніть на дзвіночок і не перемикайтеся. І на завершення вам одна цікава кринжова новина з України про те, що в Україні завтра, вівторок, першого жовтня, не будуть застосовувати графіки відключення світла, проте просять нас економно споживати електроенергію, ну, в принципі, як завжди. Світловий день зменшився, споживання збільшується. Financial Times пише сьогодні про те, що в зимовий період за найкращим розкладом українці щонайменше п'ять годин на день будуть сидіти без світла. Ну це, мабуть, якщо не будуть обстрілювати, бо типу у нас не вистачає чи то генерації, чи передачі, мені вже складно вам сказати.
Але сьогодні стало відомо, що Кабінет міністрів України скасував з тридцятого вересня рекомендацію органам державної влади та державним підприємствам припинити використання кондиціонерів повітря, ну вони в принципі вже не потрібні, а також зовнішнього освітлення будівель та прилеглої території. Також скасована рекомендація органам місцевого самоврядування обмежити освітлення вулично-дорожньої мережі та парків. Ну, коли нас просять економити, то дозволяють органам влади освітлювати приміщення і паркові зони. Ну, в принципі, у великих містах, до прикладу, освітлювати пішохідні переходи справді потрібно, тому що випадків фатальних вистачає. А що стосується паркових зон, ну, вибачте мені, це вже, як на мене, перебор. Але нам радять економити. Ну, в принципі, я не дуже й дивую, друзі. На сьогодні всі в мене, друзі, новини для вас. Дякую, що ви дивитеся мій канал. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Дуже вас прошу проявити активність під відео. Вкрай вона нині потрібна, тому що бачу, що активність дещо спадає. І YouTube підрізає покази відео. А від вас це залежить напряму, як то буде робитися краще. Подобайка, коментар, поширення відео друзям. Звичайний алгоритм, як завжди. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!